Всім доброго дня, друзі! Сьогодні другий день моїх пошуків мирної риби. І прям вибралися з татом на карася. Вчора виїжджали, е, виїжджали на такі от козирні водойми, де мордатий карась є, короп, лин. Але ми вчора буквально там, я не знаю, годинок п'ять і поїхали. Перше, основне, не знайшли рибу. Друге, вітер був, я думав, що сьогодні буде менше, а він в два рази вийшов більше. Але, як то кажуть, мене це ніколи не зупиняє. Пробуємо, шукаємо, щось нове придумуємо. І приїхали ось на такий жабовничок. Невеличкий ставочок. Тут влітку я один раз був. Дуже маленький карась, але зараз осінь. І я думаю, що температура води, вона його трошечки буде відсікати. Тобто розрахунок все ж таки на більшу рибку, хоча і меншої, і більшої тут вдосталь. Але, як то кажуть, переважає менше. Думаю, що саме якраз от по холодній воді маю змогу зловити тут карася. Якогось такого більш-менш нормального, бо влітку клюють ось така от мілочуха. Не знаю, що з цього вийде. Я сьогодні брав опарика, брав мотиля, брав всіма нашу улюблену харабуну з тістом. Мене ще трохи тіста полишалось із вчорашнього дня. Я його всього не розходував і не викидав, буде він мене як частково прикормка, можливо, навіть щось як зовсім не розпливлося, буду пробувати надягати його на гачок. І буду пробувати. Не знаю, сьогодні вітер просто неймовірний, холодно, не більше п'яти-шести градусів. І вітер чотирнадцять метрів за секунду. Можете бачити, що був кашкет, злетів би просто тільки так. Так що не будемо баритися, замішуємо свіже наше тісто і прикормлюємо точки, відбиваємо глибину, все, як то кажуть, як по нотам. Так що дивіться. Так, друзі, перш за все замішуємо наше сьогоднішнє свіженьке тісто із запахом халви. Так, тут у нас на прикормку є вчорашні тіста, що довго воно там не розтворювалось, так як ми будемо сьогодні ловити без прикорма, а хірабуна класично передбачає саме такий от спосіб. Ну і вона якби На той заточено, що не потрібно якби його годувати. Я то влітку годую, так як рибка більш активна, а осінню потрібно її не перегодувати і щоб вона, скажімо так, не наїлась. Е, тому я не використовую прикормки, сипухи, а в нас прикормкою виступає наше тісто, яке буде обвалюватись із гачка. Е, дивіться, це в мене вчорашнє тісто. Воно, ну я не знаю, може воно б і підійшло ще, але воно вже розкисше. Я буду пробувати, звичайно, на нього ловити. І ось ще один у мене кусень є тіста. Е, коли я віддіб'ю глибину, я буду робити ось такі невеликі кульки і кидати його буду якраз під поплавець. Це буде імітація нашого тіста, яке опало, щоб швидше прийшла рибка. Глибина, народ, мінімальна. Щось нібито хоче на опаріша з мотильом. Опа! Ха-ха-ха-ха! Ти поняв? На мотиля! На мотиля, прикинь. Ось тобі перший карасенко. Доладошечний карась. Перший є. Тісто не працює, а спрацював мотиль. Одягнув я опариш мотиль і клюнув на мотиля. Так що зараз буду переходити усе на мотиля. Ось так, друзі, до опариша, тіста і хробака треба, щоб ще й був і мотиль, якщо ми говоримо про осінь. Рибка дуже капризує восени. Прям перебірлива стає в капець-капець. Тому, як то кажуть, потрібно, щоб їхали ви із усіма можливими наживками. Навіть горох треба, щоб з кукурудзою у вас був. Зараз ту знімаю. О, ще до повного щастя і вітру пішов дощ. Ого, мотиля тільки давай.
Ах ти! Мала ти, блін, жаба. Дивіться, який. Ну йо-майо. Два штуки вточив, ви бачили? Оце так да. Оце так дракон. Ти чо мені переводиш мотиля на гачках, га? Ох ти дракон, йо-майо, як це тебе витягнуть? Ти ж ти глянь, як заковтнув. Бандит полосатий, дивіться, який. Просто капець. Хоч бери да на зарибок бери. Пливи. Ага, от хто ти. Народ, ну це вже, коротше, <laughs> геть не смішно, я вам хочу сказати. Дивіться, які жирні окуні. Ну це ж взагалі нікуди не йде ні в які рамки. Давай, біжи. Тут прям їх дуже багато. Видно, прийшло їх там просто мільйон. І клюють виключно на мотиля. Опариша не чіпають, он в тата стоїть хробак одного, він тільки всього зловив. А хочуть мотилика, і тісто карась не чіпає. Значить так, народ, мотиля об'їдає за три секунди, хробака майже також, а на тісто не хоче нічого брати. Не знаю, як воно буде, вітер такий просто, що аж шапку повернуло. Коротше, сьогодні прям максимально не льотна погода для риболовлі, але превозмогаємо, як то кажуть, і пробуємо все ж таки зловити карася. Одного вдалося впіймати, невеличкого, але вже якби який-не-який прогрес. Тож будемо ще пару годинок сидіти, пробувати, сподіватися, що все ж таки підійде наш якийсь такий більш-менш крупний карась, і нам вдасться пару штучок ще зловити. Але як уже буде.
Е, значить так, друзяки, переїжджаємо на інакше місце. Тут оцей малесенький окунь просто покоя життя не дає. Е, зловили одного карасика, я його випустив. Ну, прям невеличкий такий доладошечний. Будемо переїздити на те місце, де я минулого разу був. Там все ж таки більш е, воно веселіше. Не знаю, пробуємо. Е, не зн-, я не люблю, до речі, переїжджати з місця на місце, бо це, як правило, ти абсолютно нічого не ловиш. Але вже як є, це осінь, тут або, або ти, або, як то кажуть, або ти без риби. Будемо шукати, будемо сподіватися, що навіть таку от кепську погоду, як сьогодні, ми щось все ж таки да, впіймаємо. Так? Ну що, народ, на нашому коронному місці. Так, поки що це лишаємо тут. Коротше, навіть і не розматував херабуну, брав одразу боковий кивок. Часу у нас лишається небагато, тому одразу до справи. Опа, народ, є. Ну нарешті. Нарешті, нарешті, нарешті. Бачите, де вони? Вони ось тут. Нарешті я його виманив. Невеличкий карасик, але, тим не менше, я його нарешті впіймав. Дивіться, який. Щоб прям сказати, ну, тупо ладошка, якщо з хвостом брати. Давай туди, друже. Ну, вже лайк. Як мінімум, бо у нас сьогодні перше листопада. Як на перше листопада, це уже хорошо. Бачите, а там не клювало взагалі нічого. Значить, вони десь вийшли ближче до центра. Тут його потрібно і шукати. Опа, йди сюди, рідненький.
О, красавчик золотий. Невеличкий, але гарний. Гарний. Карасенко. Дивіться, люди. Всі такі до ладоні, але тут є й більші карасі. Минулий раз, звичайно, більші були, але вже, вже як є. Прям під бороду його підбагрив, він десь його наплив на нього. Ну, будемо пробувати ще. Так, поки його туди. Бачите, вони зараз де? Вони всі в очеретах позабивалися, шукають собі вже такі ось тихі-тихі місцяки, де вітер не продуває, де його мало хто тривожить. Ух ти, який підйом був класний. Ай-яй-яй-яй-яй, це був теж карась. Це був карась, це сто відсотків, що був карась. Не повторюю, це сто відсотків був карась. Підйом карасьовий був. Зуб даю, як то кажуть. Опа! Є, народ, ще один. Хочете прикол? А це не той. Дивіться, це взагалі не той, що клюнув. Цього я забагрив за око, значить, там стоїть стайка. Там у їх логово, як то кажуть. Так, хробака сюди. Мені аж вертатися по нього потрібно. Давай туди до того. Бачите, тут у їх прям ціле, як то кажуть, логово. І це не те, що я що клюнув. Абсолютно. Це те, що стояв поряд. І першого витягнув звідти, значить, там прям стоїть їхнє кубло. Якщо обережно, можна, в принципі, трошечки підловити.
Ну що ж, друзі, нарешті, ніколи не думав, що про рибалку скажу, нарешті наша рибалка підійшла до кінця. Сьогодні вона була максимально трудовою. З самого ранку був такий вітер, що ледь кашкета не здуло. Ну, щоб був кашкет, то, то здуло сто відсотків. І е, максимально неоднозначний результат. Тобто, е, в принципі, щоб влітку або весною я б такий результат і навіть і показувати не став. Але враховуючи, що сьогодні вже у нас на календарю перше листопада, я думаю, що такий результат має місце бути. Е, відсотків, скажімо так, вісімдесят-дев'яносто це моя по боковому кивку і по поплавку, це заключна риболовля, так як рибка, особливо мирна, закрила рот. Ем, вона вся стоїть в очеретах, забиваються якісь тихі місцяки, і її або взагалі не можна знайти, як попередній раз ми з татом виїжджали і взагалі не знайшли, нічого не викидав, нічого не робив, бо й риби не було. І ось тільки ось на таких ставках, жабовниках можемо щось, в принципі, десь підловити, але й то подивіться, скільки зусиль з самого ранечку і до пів четвертої години вечора. Ну і, в принципі, зараз вам е, показую, що ми зловили вдвох із татом, коротше. Зараз, дивіться. Значить, <clears throat> щоб камеру тільки в воду не вкинуть. І так. Тих, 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 тих. Значить, дивіться. Тато сьогодні у нас виключно був по ротаням. Ось піймав непоганих таких йому, кстати, що то там не було в його дзябрі. Ось такі от прекрасні, гарні три ротані. Це його все ротані, це все його. А мої карасенки. Мені вдалося сьогодні піймати. Одного я взяв на мотиля, на поплавок на першій локації, я його там і випустив. І тут вдалося впіймати чотири, один маленький, я його випустив, і три ось таких, скажімо, доладошечних. Ну, коротше, ви самі можете бачити, карасенки. Е, так, і ось купа моїм е, пухнатим друзям ротанчиків. Це все татове, моїх, здається, тут штук три-чотири, ну, в суті не міняє. Так, дивіться, що ми робимо. Ми беремо одразу ці карасики, випускаємо. Вони то навряд чи що тут виросли, бо в нас їх називають столітники. Їх тут прям дуже багато. Давай, малий, пливи. Так, один, другий, І третій. Так, давайте, давайте, хлопчики. А може то й дівчатка, все, давайте. До наступного року. Ну ось народ, такий, як можете бачити, дуже-дуже скромний результат. Але, тим не менш, є і ось гарні ротані. Це, звичайно, не рибалка, але, ну, така, як скажемо, має бути рибалка. Така, щоб прям вудки гнуло і робило, скажімо, нам емоції. Але й навіть в такий от період, коли погода пасмурна, вітряно, ви могли бачити, який вітер був з самого ранку. А тепер все стишилось і взагалі, от, я не знаю, можливо, ще воно і з погодою пов'язано, так як такий вітрюган був, що ледь, ну, кашкета не зносило. А тут уже все, скажімо, стихло, прям вже і почало вияснюватись. Це от зараз тільки от на вечір похмарило. І ось, якось так. Да, народ, до речі, ротаня я не випускаю, так як це інвазійна риба для наших водойм. Раніше її не було, скажімо, ще років двадцять тому її десь завезли, вона в наші водойми попала. Саме от тут місце, де я живу, і її просто розплодилось купа, вона поїдає ікру, вона, звичайно, і добру справу робить, бо поїдає жуків-плавунців, але більше від неї шкоди, ніж користі. Так, що я забираю це все діло своїм пухнастим друзям, бо в мене їх аж четверо. І будемо потихесеньку е, їхати додому, бо дорога якби тут треба виїхати ще, скажімо так, з цих полів. І якось так. Ось така вийшла сьогодні риболовля, так що не, скажімо, матюкайте мене там в коментарях сильно. Ну, це осінь. Це осінь, яка вона своєю, скажімо, порою є. Тобто холодна, вітряна, з дощами, з невеличкими уловами, якщо, звичайно, не рахувати в нас хижака. Ну, і якось так. Наступна риболовля, я з більшості впевнений, буде на хижака. Так що, хто чекає, чекайте, хто очікував більшого, ну вже вибачайте. І до нових зустрічей. А з вами був Толян.